Герої! Герої! Герої!
Здорово!
Нас мінометами почали обстрілювати, да, було дійсно таке, що я ніколи в житті не бачив такого, щоб мокре болото, от земля, вона горіла. Дійсно вона горить, повірте мені, горить. Якщо та позиція, яку ми місяць так тримали, буде втрачена, гріш нам ціна. Ми не для того там і поранених, і бойових офіцерів наших потирали, для того, щоб хтось здав ту позицію. Її потрібно тримати і рухатися постійно вперед. Тільки вперед, вперед, за нами перемога. Вірте, буде за нами перемога, буде!
Слава Україні!
Героям слава!
Все, что я делаю, я делаю практически для тебя, и как сильно ты мне дорога. Наконец у меня созрел один вопрос. Согласна ли ты выйти за меня замуж? Она сказала да!
Дякую вам! Дякую! Слава Україні!